Вони називали їх містиками — селяни та феї, які ділили острів у гармонії. Селяни обробляли землю, феї охороняли їх від тіней дикої природи. Давним-давно тут стояло стародавнє місто, тепер приховане під місцем падіння води. Диво з каменю та знань, поглинуте вогнем, коли вирував вулкан. Таємниці його мудрості, мовчазні під водоспадами, незворушні часом. Містики сьогодення — ті, що зазнали аварійної посадки, корабельної аварії чи загубилися в морі, прийшли випадково та залишилися завдяки чарам. З плином днів їхнє колишнє життя розпалося, поки сама пам'ять не загубилася в тумані. Містики провели команду до багатих на вугілля гір, де вогняні кам'яні жили світилися у священних печерах. «Беріть лише те, що потрібно», — попереджали вони, «бо острів ніколи не дає без обміну». Але жадібність була голоснішою за мудрість. Під вугіллям команда знайшла золото, дорогоцінні камені та багато іншого. Капітан побачив багатство — достатньо, щоб повернутися королями. Містики побачили дисбаланс, велику ціну, яку не сплатили. І десь глибоко в лісі доля почала ворушитися.